А тепер поговоримо про перемоги, які сьогодні ми бачимо в Німеччині. В Німеччині виграв Фрідріх Мерц. Це буде великий або вже дуже великий канцлер Німеччини. Я думаю, він має значні позиції. І сьогодні він показав, що він має проукраїнську позицію. Він бачить, що Україна має бути захищена, що Україна має отримувати допомогу, що він вже розглядає, розроблює новий пакет допомоги для України. І він має великі зміни для Німеччини і для німецьких жителів. Тепер треба розуміти, що завдяки йому буде формуватись новий альянс. Я не говорю про НАТО або інше. Це, скоріше все, що може бути, це альянс трьох великих країн Євросоюзу та Великобританії. Тобто це буде Франція, Великобританія та Німеччина, які зможуть утворити своєрідний альянс всередині Європи, безпековий альянс, де вони зможуть розміщувати свої війська, формувати свої напрямки розвитку разом і, мабуть, переміщувати ядерну зброю, так як вони це вважають, щоб забезпечити мир та безпеку сьогодні в Європі. Тому пан Мерц – це дуже гарний вибір сьогодні як для України, так і для Німеччини. Поки що важко сказати, як далі він буде діяти, тому що їхній уряд буде тільки формуватися десь після 1 березня.